В цю сторону, як нам пояснювали, йдуть класні кімнати всі, тут йдуть кімнати для
Будь ласка. Да, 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 да. Класні кімнати з лівої сторони, класні кімнати, оце такі розміри великі класні кімнати. На ці класні кімнати вже закуплені меблі, парти, стільці, столи. Санузли для хлопчиків і дівчаток.
Начальниця відділу освіти Варвинської селищної ради Любов Лущик спільно із будівельником Віктором Колесником проводить першу екскурсію майбутнім протирадіаційним укриттям.
Дівчаток це для, це для, для інклюзивних, для інвалідів.
Під час тривог дане сховище стане безпечним прихистком для двохсот п'ятдесяти учнів та двадцяти педагогів Варвинського ліцею номер один.
Звернулася дирекція школи Варвинський ліцей номер один з проханням допомогти в забезпеченні укриттям всіх здобувачів освіти саме цього закладу. Тому що у даному ліцеї є орендоване одне приміщення, де вони орендують в будинку культури, частина дітей розміщується, і частина дітей розміщується безпосередньо в самому закладі освіти, біля спортзалу, бувшій роздягальні, зараз вони переоснащені під найпростіше укриття. Звісно, розуміємо, що війна скоро повинна завершитись, звичайно, нашою перемогою, але вимоги до укриттів не змінюються, вони ще більше додаються. За вимогами Де Ес Ен Ес, якщо завершиться війна, повинно бути власне укриття і бажано протирадіаційне укриття. Уже найпростіші укриття перейдуть у своє пряме призначення. І от, в принципі, три роки тому, ще як почалась війна, директор, директор закладу звернула, що бажано мати власне укриття, де діти зможуть швиденько добігти, сісти і проводити навчальний процес разом з учителями. От саме тоді ми звернулися до Варвинської селищної ради з проханням виділити нам кошти для розроблення проєктно-кошторисної документації.
Це перший крок до будівництва протирадіаційного укриття, адже проєкт дає можливість брати участь у державних та міжнародних програмах фінансової підтримки.
Оперативно селищною радою були виділені кошти для двох укриттів. До речі, у нас ще один проєкт є, це будівництво протирадіаційного укриття по Джерельцю. І два проєктно, дві проєктно-кошторисні документації були виготовлені. Саме цей проєкт, де ми зараз знаходимося на будівництві укриття, вартував двадцять сім мільйонів гривень. Коли ми почали звертатися в усі інстанції, де взяти ці гроші, звісно, Варвинською селищною радою неможливо було в повному обсязі покрити таку суму, так як бюджет громади не настільки великий, щоб такі кошти виділяти. Були звернення до районної Прилуцької військової адміністрації, до обласної державної адміністрації з проханням допомогти нам. На той час розроблялася система DREAM, екосистема, в яку всі мали можливість вносити свої проєктно-кошторисні документації. Що ми і зробили, в принципі, як першопрохідці по тій системі у нас в громаді.
На запит відділу освіти Варвинської селищної ради відгукнулася держава. Надали фінансування на будівництво захисної споруди.
Державою у двадцять четвертому році було виділено кошти в повному обсязі двадцять сім мільйонів гривень Державної дотації місцевим бюджетам, навіть без співфінансування із місцевого бюджету, за що ми дуже вдячні, звичайно, за цю підтримку. Для нас це дуже важливо. І от з того моменту ми оголосили тендер, і було проведено, і відповідно у нас переможцем стала підрядна організація «Стимул». За тендером у нас вийшла навіть економія більше мільйон чотириста гривень. Ці кошти, до речі, ми зараз шукаємо механізми реалізації цих коштів і будемо теж звертатися і до Кабміну, і до е, різних фінансових установ з роз'ясненням, як нам правильно використати саме цей мільйон чотириста. Можливо, облаштувати зверху на укритті для дітей якийсь майданчик спортивний, можливо, облаштувати взагалі там парканом це все будівництво. Ну, зараз вирішуємо, тому що нема, для нас немає механізму, як освоїти саме ці кошти. Ну і от з моменту листопада дві тисячі двадцять четвертого року, коли нам зайшла дотація в повному обсязі, ми почали реалізацію саме цього проєкту разом із підрядною організацією.
Зовнішні роботи практично виконані. Залишилося укласти тротуарну плитку до основного та аварійного входів. Наразі підрядник працює всередині.
Тут ведуться зараз оздоблювальні роботи, тобто цегляні перегородки загальнобудівельної роботи закінчені, ведуться оздоблювальні роботи. Оздоблювальні роботи – це штукатурка. В першу чергу ми почали штукатурити санузли, вони там далі пройдемо, вони вже поштукатурені. І е, потім почали коридор штукатури для того, щоб можна було робити, щоб можна було робити субпідрядчики, електрики в основному. Вентиляційнички, ви бачили, вже вентиляція тут короба проведені,
Дуже багато вже зроблено і, відповідно, по договору з підрядником у нас термін двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ми бачимо, ми все встигаємо і, можливо, як говорить підрядна організація, можливо, трішечки раніше будуть зроблені всі роботи. Ну, звісно, потім ще багато процедур введення в експлуатацію. Це вже більш паперової роботи.
Загальна площа новобудови шістсот дев'яносто п'ять метрів квадратних. Цього достатньо, аби розмістити тут основні кабінети. Це п'ять класів, буфет, власна щитова, господарські приміщення, вбиральні. Враховано і потреби діток з особливими освітніми потребами. Їх в школі більше двадцяти. Турбота починається із входу.
там і східці, і підіймач. Тобто там ширина е, цього спуску два шістдесят, тобто який забезпечує, комфортно забезпечує, якщо будуть, наприклад, інклюзивні, інклюзивні будуть ну, люди з інвалідністю, значить вони можуть спуститися сюди комфортно на підйомнику, і рядом буде спуск, будуть діти, можуть спускатися так.
Взимку за тепло в укритті відповідатиме електроопалення. Працюватиме водопровід, каналізація, світло, сучасна потужна вентиляція, протипожежна сигналізація. Комунікації проводитимуть найближчим часом.
Радіаційне укриття з властивостями підземної школи. Воно розраховано на те, що будуть, тут будуть ємкостя для води великі, тут туалет. Воно розраховано, що діти тут можуть без е, Без виходу на поверхню, будемо говорити, можна буде знаходитися їм сорок вісім годин.
Наразі вся громада з цікавістю спостерігає за зведенням першого нового укриття на Варвинщині. На будівництві працює і відділ освіти. Зокрема, начальниця Любов Лущик щотижнево особисто відвідує об'єкт.
Самі цікаво весь процес будівництва, бо для мене це все нове. Я ж не будівельник за освітою, я педагог, я менеджер-управлінець. Але цей процес будівництва не просто цікавий. Тут розумієш, що іде процес, і це потрібне дітям, і воно будується швидко, дотримуючись всіх будівельних технологій, вимог. І головне, мені вже хочеться, як замовнику, скоріше вже це укриття, щоб зайшли діти, бо в нас зараз велика проблема з тим, що лунають от повітряні тривоги, і діти не можуть якісно навчатись. Тут я розумію, що діти розійдуться по цих великих класах, просторих, світлих, і дійсно вони будуть тут в безпеці, дійсно навчатимуться, не відволікатимуться, бо зараз це дуже складно.
Як кажуть у Варвинській громаді, саме ідеї дітей зможуть зробити укриття затишним. До оздоблення сховища долучать учнів.
Передивившись нашу проєктно-кошторисну документацію, мені сподобалось, що кольорова гама не була передбачена, і це плюс для нас, для замовника і, звичайно, для дирекції школи і для дітей. Я все ж таки впевнена, що ми пропрацюємо більш за все із дітьми, з учнями і, звичайно, запитаємо і думку вчителів. Але більше я налаштовуюсь на наших дітей, запитаю, які комфортні їм будуть кольори, і, звичайно, проговоримо це з підрядником. І в такі кольори базові ми і пофарбуємо майбутні стіни цього приміщення.
У Варвинському ліцеї номер один отримують освітні послуги майже п'ятсот діток. Це двадцять два класи. Коли запрацює нове укриття, частина учнів зможе перечекати небезпеку саме в ньому. Інша ж користуватиметься найпростішим у школі. Любов Лущик каже, сьогодні відділ освіти активно шукає донорів, аби і там покращити умови. Таким чином, у школі буде створено одразу два безпечні простори для дітей – сучасне протирадіаційне укриття та оновлене найпростіше сховище.